Стрільці, привіт! Новини для вас 29 по 5 жовтня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Стрільці, цей розклад для вас. Так, стрільці, що у вас буде? Так, у вас карта золотої аури і карта звільненості. Ну що, оракул вам говорить, золота авра. Зрозумій, що всередині тебе знаходиться золото, не ховай це від інших людей. Ти можеш дарувати це золото іншим. Ну що, можливо, вам, стрільці, потрібно відкритися комусь, показати своє золото, своє любляче серце або своє просто почуття наповненості, що ви можете і любити, і бути взаємними, наприклад, і у вас вільності. Познай все почуття вільності всередині себе. Звільніться, не тримайте в собі ті емоції, які ви намагаєтеся ігнорувати або скрити від когось. Потрібно звільнити, сказати комусь щось, звільнитися. Можливо, у вас є якийсь тягар, хочеться комусь щось сказати, але ви себе стримуєте по якихось причинах, або не можете сказати по якихось причинах. Які у вас емоції? Давайте дивитися, стрільці, на цьому тижні. Так, у вас карта перемоги і повні розпачу. Ви відчуваєте силу, в якій ситуації ви могли перемогти, або відчуваєте свою правоту в якійсь ситуації, що ви щось отримали, той результат, на який ви розраховували. І у вас повні розпачу. Можливо, ви відчуваєте безсилля, слабкість, що нічого не вийде. Тут йде така трошки біполярка у вас. Спочатку ви дуже впевнені в собі, відчуваєте себе на коні, що вам все під силу, що ви добилися того результату, якого ви хотіли, а потім ви розчаровуєтеся в кінці тижня, в другій половині. Давайте дивитися, які ж події, стрільці, у вас будуть відбуватися на цьому тижні. Початок тижня – колісниця, енергія рака. Можливо, кудись будете відправлятися, їхати або машина. Сімка жезлів і двійка кубків. Якщо у вас є рак у вашому житті, стрільці, то ви тут відгороджуєтеся, тут є двійка кубків, є почуття між людьми, є якісь стосунки між людьми, можливо, кудись вам треба поїхати, але ви відгороджуєтеся і опираєтеся. Або до вас хтось має приїхати, ви опираєтеся, щоб людина не їхала, або це ваша енергія, що ви опираєтеся рухатися в сторону стосунків. Середина тижня, п'ятірка кубків, розчарування, неоправдані надії.
Так, паж пентаклів, планування і вісімка пентаклів. Можливо, ви тут енергія є роботи, ви можете планувати і розчаровуватися стосовно якоїсь роботи. Можливо, ви очікували на одну роботу, на один результат, а тут ви бачите і розумієте, що туди, куди ви прикладали зусиль або те, що ви хотіли по робочих питаннях, воно щось тут не оправдується. Те, що ви планували, куди рухатися далі. Так, закохані, енергія вибору у вас іде, енергія близнюків. В кінці тижня на вихідні у вас іде розчарування, фрустрація, образа, відсторонення. І сімка мечів у вас іде. Обманщик або самообманщик у вас іде тут. Сімка мечів – це неприємна слизька карта обману, хитрості, маніпуляції і щось поза спиною робити скрито, скритність. Хитро. Так, стрільці, щось тут у вас засмучує, можливо, що людина робить поза вашою спиною, або якщо це карта вибору, то ви думаєте, який прийняти тут рішення, яке прийняти, куди рухатись, ну ви щось тут собі самі накручуєте, собі щось розказуєте, тут обман, тут нечесність. Можливо, ви нечесні з собою в цьому виборі, або це по відношенню до вас. Загальна енергія, основна на цьому тижні, в якій ви енергії, королева кубків, жінка знаку вода у вас. Так, стрільці. Що у вас тут? Жінка тут має почуття. Якщо ви чоловік, то, можливо, у вас є така жіноча енергія в вашому житті. Безпосередньо може бути рак. Можливо, у вас з раком є якісь стосунки. Давайте будемо прояснювати. Колісниця. Що ж у вас тут за машина, куди ви відправляєтеся? Карта другого шансу. Суд тут приходить. Проявленість і Верховна Жриця. Є тут якась таємна жінка. Для когось ви, можливо, Верховна Жриця, таємна жінка, значима жінка. Це мій сигніфікатор. Тут іде повернення. Повернення, проявленість, дві карти повернення, тут проявленість, дзвінок з минулого на другий шанс, щоб щось переграти. І тут знову карта повернення з війни, проявленість і Верховна Жриця. Можливо, ви тут рухаєтеся або є у вас якісь таємні стосунки з важливою жінкою.
Або це ви для когось. І тут іде карта другого шансу проявленості. Ну, йде також відгородження. Давайте подивимося, чому хтось тримає на витягнуту руку і відгородився. Четвірка мечів. Дистанція, відгородження, думання, закінчення, десятка мечів і двійка пентаклів. Ви могли відгородитися від людини, яка жонглює, яка намагається всидіти на двох стільцях, тому ви тут верховна жриця, можливо, є трикутник. Тут іде бажання закінчити з цим жонглюванням, бажання відгородитися і поставити крапку. Но не знаєте як. Відгороджуєтеся і не знаєте як. Варто чи не варто, треба чи не треба. Двійка пентаклів – це не знаю. Я не знаю, що мені робити. Можливо, людина до вас проявиться тут, буде якийсь дзвінок, або людина просто проявиться в вашу сторону, почне рухатися, навіть може приїхати, тому що це карта повернення, другий шанс, а це повернення з війни, тобто людина до вас приїжджає і є колісниця. Може людина до вас приїхати, але ви відгороджуєтеся чомусь від цієї енергії. Двійка кубків. Вісімка кубків. Як покинути ситуацію? Бажання покинути цей зв'язок. Сонце, енергія лева і дітей, прояснення і знову комунікація. Ну що, однозначно тут вийде, може, на комунікацію, або людина до вас приїде, почне рухатися в вашу сторону. І ви тут думаєте, як покинути цю ситуацію, буде прояснення через смс-повідомлення або через комунікацію. І бажання буде відгородитися і поставити крапку. Можливо, буде якесь останнє прояснення і вихід з ситуації. Ну, ви не знаєте, варто чи не варто, ви ще тут сумніваєтеся. Но прояснення буде. Так, п'ятірка кубків. Що ж ви тут засмучуєтеся? Відлюдник, енергія Діви, комунікація тут знову про комунікацію і паж жезлів. Щось новеньке, знову, можливо, нова комунікація або нові якісь ідеї. Якщо це по робочих питаннях, то ви тут на відстані знаходите мудрість, комунікуєте з людьми про нову роботу, про нові починання, куди прикладати вам зусиль, багато плануєте. Якщо це в стосунках, то ви, енергія тоді Діви, можливо, ви взаємодієте з цією енергією. Є комунікація на відстані, але вона вас засмучує.
Давайте подивимось, чому ж тут так засмучує, тут не розчарованість у цій комунікації йде. Тут також енергія Діви. Паж Пентаклів – це також Діва. Що тут за планування таке у вас іде? Вісімка пентаклів, ось знову карта роботи тут приходить. Можливо, це по роботі у вас йдуть таке планування. Десятка кубків, хочеться наповнені щастя і гармонії. Помірність тут приходить. Це ваша енергія, стрільці. Ви думаєте, куди прикладати зусилля. Можливо, комунікуєте про нові починання, про нову роботу, про куди вам взагалі рухатися в робочих питаннях. Іде планування, хочеться щастя, сімейності, стабільності, радості. І ви тут хочете збалансувати, щоб все було добре. Відчуття, що ви знаходите тут мудрість в собі, хоч і ви розчаровані, але ви маєте багато надій і бажання збалансувати якісь робочі питання або свої фінанси, куди прикладати свої зусилля. Що у вас тут знову з картою роботи? Сімка пентаклів, потрібно почекати. Вісімка пентаклів – це робочі питання, це робота, тут потрібно чекати. Можливо, ви чекаєте якогось результату. Знову трійка жезлів, знову очікування результату. І четвірка кубків, ви засмучені. За робочих питаннях вам потрібно щось чекати. Можливо, ви розіслали резюме або багато говорите, обговорюєте робочі свої питання, намагайтеся врегулювати ці питання робочі або по роботі, але потрібно щось чекати по роботі. Тобто ви приклали вже якісь зусилля і чекаєте результату, але ви засмучені тут, можливо, ваші надії тут не оправдуються. Ви розраховували на одне, а вийшло зовсім інше. І знову рицарь пентаклів на дні колоди. Нічого не рухається, йде тільки планування, і йдуть розмови, але нічого не рухається. Тому ви так сильно тут і засмучуєтеся по роботі. Закохані. Енергія близнюків. Колісниця знову та сама енергія, знову енергія рака, знову вибір, куди рухатися, як прийняти рішення. Імператор, енергія Овна тут з'являється. І двійка жезлів, знову карта вибору. Дві карти вибору тут у вас приходить. Закохані – це також карта вибору, яким рухатися шляхом, цим чи цим. У вас тут дорога перехрестя. Також це може бути зв'язок з людиною, до якої є почуття. Куди рухатися далі? Колісниця. Імператор, енергія Овна у вас тут, або в карті є в людини Овен, державні структури, фігура батька, чоловіка, просто власного чоловіка дорослого. І тут знову вибір, куди рухатися далі.
Четвірка кубків, що ж вас тут так засмучує? Сімка мечів, вона і поряд стоїть. Ну що, ви через якийсь обман, самообман, ви тут засмучуєтеся, або хтось вас обманює, може безпосередньо ось ця енергія рака, енергія овна, можливо, ви самі якось накрутили, вже щось вам там стало ясно. Трійка пентаклів в робочих питаннях або трикутник, і двійка кубків, яка в нас ось тут була, однозначно є якісь стосунки. Для мене це завжди триангуляція, для мене трійка – це завжди, коли є ще хтось в парі, а нам тут говорять, двійка кубків є якісь почуття між людьми, взаємні почуття, почуття кохання. Ну, там є трійка і є там якийсь обманщик, або це ви, або по відношенню до вас, без образ. І ви тут засмучуєтеся, можливо, із-за того, що є якась триангуляція, і вас хтось тут обманює, вводить в якийсь обман. І ви тут засмучуєтеся через це, ображаєтеся на людину. Через той трикутник, через те, що є взаємні почуття, що ви любите людину. Но тут вибір стоїть. Що тут у вас знову сімка мечів? Що це за обман? В чому обман? Верховний жрець, енергія тельця і подружжя. Можливо, хтось одружений. Хтось одружений, ви це чи ваша друга половинка, сила, енергія лева, є сильне бажання і десятка жезлів дуже важко. Якісь обов'язки або ви маєте подружжя одружені, є почуття до іншої людини, є трикутник. І ви тут можете обманювати, або вас хтось може тут обманювати, прикладати дуже багато зусиль, і це, кажу, може бути ви обманщик, або по відношенню до вас іде обман, якийсь самообман може бути також. І тут іде дуже важко. Важко, тому що не знати, як викрутитися з цієї ситуації, яке рішення прийняти, куди рухатися далі. Треба робити вибір, потрібно. Но ви не знаєте. Ви не знаєте, куди вам рухатися. Вам важко, можливо, виплутатися з тієї історії, з цим трикутником, з цими почуттями і з цим обманом. Вам важко прийняти рішення. Королева кубків. Жінка знаку вода. Цінність тут іде рицар жезлів, ваша енергія несерйозна людина, яка любить безпорядочні зв'язки. Знову тут говориться про трикутник або про несерйозність, безвідповідальність. Жіноча енергія тут може думати про цінність, про якісь можливості з рицарем жезлів.
Людиною, яка несерйозна у вашому житті, не несе відповідальності, і тут дуже-дуже багато думок. Якщо ви чоловік, ви думаєте про якусь жіночу енергію, що вона має для вас велике значення, має цінність, і ви багато про це думаєте. Як би не було, але у вас там дьявол, є токсична прив'язка, я бачу тут і трикутник, і Верховну Жрицю. Тут все говорить про те, що є якийсь зв'язок, таємний, можливо, зв'язок, або є якась значима людина у вашому житті, але там не все просто, там є якісь зобов'язання, можливо, цей овен має подружжя, наприклад, має якісь обов'язки перед іншою людиною, і ви розумієте, що вам потрібно зробити вибір. Я розумію, що важко, важко осознавати, важко зробити якийсь крок і правильний вибір, тому що ви не знаєте, ви повні розпачу, ви не знаєте, як правильно вчинити в цій ситуації і як виплутатися з цієї брехні, з цієї ситуації, куди ви попали. І тут дуже багато думок, дуже багато ви наділяєте тут якостями, якщо ви жінка, ви наділяєте якостями ту людину, цього рицаря жезлів, тими якостями, якими він не володіє, тому що це ілюзії. Що би ви там не думали, цього всього не існує. І чим ця історія вся закінчиться, тим більше там по дьяволу енергія Козерога, там токсична прив'язка, нездорові стосунки. Тут відгородження, бажання відгородитися, бажання відстояти себе і свою точку зору. Можливо, ви думаєте, як відгородитися і як виплутатися, як відстояти себе і зберегти себе у цій ситуації. Такі новини для вас, стрільці. Спасибі, що дивилися, і до нових зустрічей!